Доброго вечора, друзі! Сьогодні кулінарне відео. Буду намагатися приготувати недавно спійманого товстолобика. Дісталася мені половинка. Батько ж, звісно, зі мною поділився. Хоча вудка була його, до половини виважування його, так що поділили навпіл. Давно хотів приготувати рибу, як готує Артем Бородай. Є в нього дуже чудовий рибацько-відпочивальний канал. Буде ссылочка на цей канал в описі. Переходьте, це не реклама, просто раджу. Так от вони на сплавах, хлопці, готують, запікають рибу у вугіллі. Сьогодні спробую приготувати щось похоже, але внесу деякі корективи в рецепт, тому що готую вдома, не на природі. Для тих, хто бачив його відео, знає, що це за рецепт. Для тих, хто не бачив, подивіться, не перемикайтеся в мене. Хоча ті, хто й бачили, можуть у мене подивитися, бо буду вносити, ще раз повторюсь, деякі корективи. Половинка товстолобика така не дуже велика, да? Як ви бачили, хто бачив, одинадцять вісімсот, то половинка гарна. Гадаю, буде що поїсти. Так що продовжуємо. Розрізав рибку на шматочки шириною три з половиною — чотири сантиметри. Деякі довелось розрізати ще й навпіл, тому що розмір такий, що в жодну посудину не поміститься для тушіння. Далі рибку маринуємо сіль та будь-яка, яка вам до смаку, приправа до риби. Замариновуємо на десять-п'ятнадцять хвилин, а за тим часом готуємо овочі. Рибку замаринував. По овочах це дві великі цибулини та дві, можна сказати, з половиною морквинки. Моркву тремо на велику тертушку, цибулю ріжемо як на засмажку. Дуже-дуже маленькими шматочками. Підготовлюємо овочі далі. Овочі підготували. Морковка, цибулька, рибка вже замаринувалася. Далі будемо готувати соус. Це майонез, кетчуп, гірчиця, цукор та вода. Пропорції приблизно всі ви бачите.
Майонезу найбільше, скажімо так, три частини, дві частини кетчупу, одна частина гірчиці і десертна ложка цукру. Склянка двісті — двісті п'ятдесят грамів мілілітрів води. А тепер, друзі, про зміни в рецепті. Хлопці готують тушковану рибу з овочами на природі сирою. Я ж хочу її зараз обсмажити, хоча б трішки, не до повної готовності, а потім далі слідувати їхньому рецептові. Рибу, друзі, обсмажив. Тепер завантажуємо всі наші інгредієнти у хатній казанок невеликий. На дно кладемо цибульку, морковку, наші овочі. Робимо шар морковки і цибульки. Потім риба. І так раз за разом, слой за слоєм, шар за шаром. Завантажуємо до нашого хатнього, повторюсь, казанку наші всі інгредієнти. Рибку, друзі, завантажив до нашого хатнього казану. Скажу вам, це було не найлегше моє завдання. Ледве-ледве з гіркою вдалося мені три кілограми риби в чотирьох з половиною літровий казан завантажити. Ну, звісно, овочі. Тепер накриваємо кришкою. Звісно, залили все соусом. Тепер накриваємо кришкою і з моменту закипання на самому маленькому вогні на плиті тушкуємо тридцять-сорок хвилин. Назвемо це товстолоб з овочами по-домашньому. Наша крутезна страва, друзі, протушкувалася вже двадцять хвилин. Має ось такий гарнючо, смачнючий вигляд. Підставляв бамбукові палички, щоб кришка не придавлювала рибу і наш соус не витікав. Все гарно, все класно, все причудово. Товстолоб в овочах з крутезним соусом. Дякуємо хлопцям за рецепт. В домашніх умовах в будинку приготували. Ще дамо двадцять хвилин потушкуватися. І гадаю, що страва буде пречудова.
Ось так, друзі, наша страва виглядає на наступний день. Супер смачна риба з овочами. Всім приємного апетиту!